Дуже-дуже любить ходити в бібліотеку. Як тебе звати? Представся, діти.
Руслана.
Руслана її звати, а тебе?
Настя.
От, Руслана і Настя нам тепер вам зачитають гарну-гарну книжечку, казочку, а далі загадку. Ну давай, читай.
Читати? Ворона і рак. Летіла ворона понад морем, дивиться, лізе рак. Вона хап його та й понесла через лиман у ліс, щоб, щоб сівши де-небудь на гіллі гарненько поснідати. Бачить рак, що приходить пропасти, та й каже вороні: "Ей, вороно, вороно, знав я твого батька і твою матір, славні люди були". "Угу, — каже ворона, не, роз, не роззявляючи рота. "І братів, і сестер твоїх знав, — каже рак, — що, на... що за добрі люди були". "Угу, — гугнить ворона, а рака міцненько тримає. "Та вже хоч вони й гарні люди, — каже рак, — та тобі не рівня. Мені здається, що й на світі нема розумніших за тебе". "Еге, — крикнула ворона на весь рот і впустила рака в море. То тим, то як е, кого обдурять хвалою або ус, улесливою мовою, то й люди й кажуть: "Упустив рака з рота". А як кого застерігають, то кажуть: "Гляди, не впусти рака з рота". Лисиця бігла понад лісом, задерши, задерши морду вгору, приглядаючись на ворон. Зазівалась і полетіла в яму. Яма була глибока, викопана мисливцями, щоб зловити якого-небудь звірюку. Лисиця цілий день гибіла в ямі, голодна, силкувалась вистрибнути і ніяк не могла вибратись звідти. Вже пізно так, а як у полудню пору, де не взявся козел, ішов до лісу, задерши голову хвостиком, ворушив борідкою, портуха... потрухував, головою покивав. Побачила лисиця козла, почала його улещувати. "Ей, земляк, чого ти там спекою тиняєшся? Іди до мене в холодочок". <clears throat> "Не хочу там, не хочу, там сиро, я краще піду в ліс та, може, собі водиці надибаю". А вона й йому: "Тихіше, бородатий дурень, ти всю, ти всю мене обля... обляпав грязюкою". А сама тим часом, недовго думавши, скочила козлові на спину, а зі спини на роги і вистрибнула з ями. А козел зостався у ямі і був там ще два дні, поки не натрапили на нього пастухи та й витягли звідти на свіжа, на звіжка. Нині йде на ведмежій спині, дивиться, щоб волохатий пиріжка не міг узяти.
І хто? Мультик ми тепер дивимося кожен ранок.
Хитра, хитра така. І не слухняна, ні.
Маша.
Маша неслухняна.
Маша. А є у вас тут Маша?
Ні, нема.
Нема у вас Маші, а у вас усі слухняні.
Крім мене.
Хоч у нього й шуба є, та як холодно стає, він не їсть тоді не п'є і не ходить, не гуляє, а у ліво спать лягає.
Слухняна. Молодці.
Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а звуть мене Лисиця.
Лисиця!
Молодці.
Гострі кігті має, в подушечку ховає, ласий все не плод, на плотик, а зоветься.
Ні, не бегемотик.
Хто гострі нігті має?
Кого гострий ніс?
Хто каже мяу?
На мишей.
Котик.
Молодці.
Бегемотик.
Має клешні й довгі вуса, я й сам його боюся. Що щипає, мов гуза, гусак? Ну а звуть щипаку
Рак.
Рак.
Ти знаєте.
Пара довгих вушок, сіренький кожушок, ско... скорий побігайчик, а зоветься.
Молодці. В лісі є кравець чудовий.
Можеш сісти?
В лісі є кравець чудовий, шиє звірам він обнови. Для ведмедів кожушки, для лисички соро... сорочки, для куничок рукавички, а для білочок спіднички. Зайцю валянки на лапки і собі пошив піджак, то кравець такий.
Їжак.
Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі.
Прийшла до нас киця.
Е, кого він не пригощав, бо жоден з них не працював.
Яка казочка? Кому півник не хотів дати їсти, тому що вони такі були неслухняні?
І не працювала.
Миша.
То.
Круть і верть.
І верть.
Не дід, а з бородою, не віла з рогами, не корова, а доїться.
Ні, не корова.
Ні.
Не корова, а доїться. Добре.
Коза, правильно.
Однією головою воду випуска рікою, друга дивна голова вітром буйним сніг збива, третя голова дихне і палає все вогнем.
Що це? Ой, це їм підкажи, бо це дуже складно буде.
Триголовий змій.
Знаєте, такі Гринич.
Дракон. Дракон.
Ну, як
Лисичка, сестричка та вовк.
Вовк пані брат.
Пані брат.
Ну,
І ще це читати?
Ні, ну то не казочка, тому що складна для них казка.
О, не дочитала.
Оця.
Моє гусенятко день забарилось, тому прилетіли не зм...
Летіти не зможу.
прилетіти не зможу.
Івасик.
Давай.
Івасик Телесик. Годинника немає, а час знає.
Хто?
Хто нам кукурікає поза Кукуріку.
І...
Петра, ти щось не думаєш зовсім.
Та що то ви так?
А вони собі щось після сну.
Журнали є ще, барвінок є, жирафа, рафа, дивись, які гарні.
А, а це будемо читати?
Картинки. М? Хочете, читайте, вони собі хай доти дивляться.
Угу.
Читати їм?
Літні.
Ага, літом добре. Місяць,
А ми до тих пір будемо вам.
Ну, дівчат.
Каролінка.
Ні, вже.
Тихо, Надя, що ти довго ще знімати будеш?
Трошки. Поки Ваню заберете.
Чекайте, червень, літо, літо тут є місяць.